Виконуємо номер 12 із завдань для перевірки знань до параграфів з 31 по 35 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Візьми в дужки три останніх доданки, один раз постав перед дужками знак плюс, а другий знак мінус. Приступаємо до виконання. Три останніх доданки. Нам треба взяти дужки. Один раз поставити перед дужками знак плюс, а другий раз знак мінус. Отже, ставимо знак плюс, наші доданки в дужках, а другий раз поставимо знак мінус. І наші доданки будуть в дужках. Перевіримо, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Знаки в дужках не змінюємо. Буде 4 відняти 5, додати 9, відняти 11. Тут 4 відняти 5, знак мінус стоїть, уже знаки в дужках змінюємо на протилежний. Буде 4 відняти 5, додати 9, відняти 11. І завдання друге. Ставимо знак плюс перед дужками. Перевіряємо знаки в дужках без змін, коли розкриваємо дужки. Буде мінус m, додати а, відняти 14 і відняти p. А тепер перед дужками ставимо знак мінус. Знаки в дужках, коли розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, змінюються на протилежні. Дивимось мінус m, далі буде змінюємо на протилежне додати а, відняти 14 і відняти p. Номер 12 із завдань для перевірки знань до параграфів з 31 по 35 підручника «Математика 6» виконано.